Обіцяла розповісти вам про те, як оформлювати і взагалі про декретні виплати, декретну відпустку в Норвегії. Тож давайте поговоримо про декретну відпустку в Норвегії. Я собі написала багато різної інформації, тому зараз будемо по пунктиках проходитись. Що ж потрібно для оформлення декретної відпустки і виплат в Норвегії? Сьогодні розповім вам стандартний кейс, але якщо раптом ваш, в вашому випадку якісь обставини, вони не такі, як в моїй розповіді, тоді пропоную вам звернутися в відділення НАВ або зателефонувати їм і отримати відповідь. Відповім на декілька основних питань. Так, перше. Які існують декретні виплати або декретні можливості? Да? Перше – це foreldrepenger, і друга – це engangsstønad. Ну, з найпростішого це engangsstønad, тобто це одноразова грошова виплата, яка не обкладається податком. На сьогоднішній день, на січень дві тисячі двадцять п'ятого року, вона складає трошечки більше, ніж дев'яносто дві тисячі крон. Є нюанс стосовно того, що якщо ви берете цю виплату за вашим вибором, ви берете цю виплату, то ви позбавляєтесь якихось інших соціальних виплат на хворобу або там по догляду, наприклад. Також не виплачуються відпускні, і ця виплата, вона достатньо швидко розглядається. І для того, щоб її подати, вам потрібно підтвердження від лікаря або акушерки про термін вагітності. Найраніший термін, який, коли ви можете подати на цю виплату, це двадцять другий тиждень вагітності. Але в основному подають десь після тридцять четвертого тижня. І так, хто ж може претендувати на цю виплату, а точніше, наприклад, якщо ви мама, може претендувати або тато, або мама. Давайте розберемо стосовно нас, мам. Якщо раптом у вас не було роботи протягом шести місяців, мінімально шести місяців з десяти вашої вагітності, якщо у вас не було доходу більше шістдесяти двох тисяч з копійкою в цей період, якщо вам вигідніше взяти саме одноразову допомогу, аніж виплати декретні, якщо ви, наприклад, студент. Foreldrepenger.